Добрий вечір, шановні. У нас сьогодні такий день підсумковий і разом і аналіз буде всіх виборів, які проходили не лише в Білій Церкві, а і в районах. Зустріч з паном Юрієм Бутом, який є головою Київського обласного відділення Комітету виборців України. Він розповість вам про ці проблеми, які виникали цього разу під час виборів. Ви зможете йому задавати питання.
двадцять шостого жовтня у нас, слава Богу, відбулися вибори, і є певні висновки, які я хотів би озвучити пресі. Основна проблема цих виборів – це був дуже короткий термін виборчої кампанії. Треба було встигти сформувати дільничні виборчі комісії, навчити їх і організувати вибори. Це було дуже складно, але зусиллями і Центральної виборчої комісії, також міжнародних фондів, які профінансували навчання, і комітет виборців був одним із провідних, провідної організації, яка навчала членів окружних і виборчих комісій. Ми встигли навчити всіх, починаючи з окружних виборчих комісій і закінчуючи дільничними виборчими комісіями керівний склад. Проте, на жаль, наші зусилля виявилися марними. Чому? Тому що е, недосконалий закон дозволяє політичним партіям і суб'єктам виборчого процесу, мажоритарникам, е, міняти членів комісії, як їм заманеться, і навіть в останній день виборів. І е, получилось так, що е, ті члени комісії, які були навчені, вони не проводили вибори, а вибори проводили ті, які зовсім були необізнані, не підготовлені, які, ну, навіть перший раз були на виборах. І що саме страшне, вони потрапили саме в керівний склад. І це було не тільки по Білій Церкві, це було по всій області. Тобто, дійсно, це було, ну, жахливо, коли в останні дні мінялися масово члени комісії. З якою метою, ну, може, намагалися зірвати вибори певні політичні сили, яким було це невигідно. Наприклад, в дев'яносто восьмому окрузі дійсно там був такий навіть і зговор певних політичних сил, і з титанічними зусиллями окружної виборчої комісії все ж таки вибори відбулися. Також і в інших округах були певні застереження щодо того, що вибори будуть зірвані. Але е, вибори відбулися, і відбулися вони на дуже низькому організаційному рівні. В день виборів саме в Білій Церкві почались такі порушення, як недопуск спостерігачів на підготовче засідання перед відкриттям виборчих дільниць. Також е, е, ховалися виборчі бюлетені зі столів. Думали, що будуть застосовуватися е, Адмінресурс зі сторони такого кандидата, як Юрія Петрика, Батьківщиною саме. І тому це було зразу так зреаговано, як саме фальсифікація. Але зусиллями комітету виборців ми виправили ситуацію. Ми добре підготували спостерігачів від багатьох політичних сил. До нас саме зверталися і кандидати, і політичні партії, які саме боялися фальсифікації з боку адмінресурсу місцевого. Ми провели ці всі навчання і спрацювало це. До нас надходили всі оці повідомлення про такі порушення. Ми реагували, у нас була мобільна група, ми терміново їздили по всім дільничним комісіям і виправляли всі ці помилки, щоб допускали спостерігачів, щоб всі, ну тут нам ще допомагала окружна виборча комісія, ми написали скарги і змусила окружна виборча комісія всі бюлетені, які ховалися під столи, в коробки, щоб виставляли на е, столи. І вже ми організували такий заслон, тобто нагляд за цими бюлетенями, і спостерігачі вже не сиділи, а стояли і дивилися, щоб їх не вкрали. І таким чином е, все було вже організовано і не було фальсифікацій. Тобто ми жодного факту вкрадання бюлетенів, фальсифікацій не побачили. Тому я не можу стверджувати, що це саме ці порушення, вони були спрямовані на саме фальсифікацію, вкрадання бюлетенів. І я це можу списати просто на необізнаність і на непрофесійність дільничних виборчих комісій. Жахливий був підрахунок голосів. Це не тільки в Білій Церкві, а навіть у всій області. Чому? Тому що е, не знали навіть, як рахувати голоси. Основна проблема була це з оформленням протоколу підрахунку голосів. Він цього разу був е, дуже складним. І коли я читав тренінги, я ретельно тренував членів комісії, керівний склад, як їх писати. Але їх просто не було. Замінили їх на інших, і ніхто не знав, як їх заповнювати. Просто зупинялися підрахунок голосів і не знали, що робити. Телефонували, якось там я по телефону, я не можу, скільки у нас в області, тисячу, да, дільничних виборчих комісій, кожному дати консультацію. Таким чином, ці протоколи були аби як написані. І такого ще не було у нас на виборах, що більша половина протоколів підрахунку голосів відправлялася на уточнення. Помилки не тільки арифметичні, бо там дуже багато контрольних цифр є, які треба перевіряти, і плюс ще недбалість, я би сказав би, секретарів, які навіть переписували Ці протоколи на останні екземпляри, перші примірники, які йшли в окружну виборчу комісію, я вже намагався перевіряти, щоб не гаяти час, бо це ж затримує процес відправляння на уточнення, і я вже організував перевірку. Просто взяв калькулятор, перевіряв те, що мені привозили дільничні виборчі комісії В В К. Але з'ясовувалося, що ті, які я перевіряв протоколи, вони були всі нормальні, а здавали, які були запечатані в спецпакетах, протоколи з помилками. Тобто вони переписували з цих примірників вже з помилками. І це було просто незрозуміло. Як це? Це просто недбалість оцих секретарів, які або це була ж втомленість певна. І таким чином дуже, ну, я кажу, що більше половини на уточнення – це жахливий результат, такого ще ніколи не було. І потім ще були такі помилки, як ну, треба відправляти на уточнення, а бланки протоколів не було. Вони їх пакували, запечатували в пакети, в ящики. Навіщо? І я пояснював всім, дійсно повертаюсь знову до навчання. Основним, основною тезою у мене було те, щоб вони використовували двісті примірників бланків протоколів було. Це достатньо на дільничних виборчих комісій був запас, щоб видавати всім. Але не видавали. Не видавали, боялися і е, робили навіть ксерокопії, і видавали ксерокопії бланків. Ну навіщо, коли двісті примірників? Тобто люди займались виборами, які були зовсім не обізнані, професійні і боялися того, чого не треба було боятися. А того, що треба було боятися виконувати, вони не виконували. Навіть закривали виборчі дільниці і не випускали е, спостерігачів в туалет, не то, що вийти. Ну, тобто, як можна так проводити вибори такому складу комісії, далекому від цих процедур виборів, які зовсім по-іншому розуміють закон і вважають, якщо закривається дільниця, то все, це тюрма, вона закрилася і нікого не треба пускати. І навіть я раніше на тих виборах скаржився на міліцію, да, яка не забезпечувала е, такий режим відкриття для спостерігачів дверей. І ми провели цього разу дуже гарні теж тренінги з працівниками міліції, і вони працювали дуже добре, але в них не було просто ключей, просто голови дільничної комісії забирали ключі і не давали. І що могли, могли зробити міліціонери, людей випустити? А у нас же ж наші спостерігачі з Білої церкви і були в округах інших. Ну, розумієте, їм треба на роботу зранку, їм треба вийти, їх просто не пускали. До окружної комісії дозвонитися не можна, бо вони приймають протоколи, тобто вони зайняті. І добре, що були зв'язки з головним управлінням Київської області по громадської безпеки, і ми вже через оцих керівників підрозділів місцевих міліції, значить, повідомляли, давали Цим міліціонерам телефонували, які вже зверталися до голів і якось-якось випускали цих людей. Ну, тобто такі порушення, які впливають, і це порушення, які мають підпасти під кримінал. Також складають прямо протоколи підрахунку голосів, завчасно вже заносять туди дані. На уточнення, значить, вони вже виходили, вже нікуди не йшли, десь брали ці бланки. Ми вже не дивилися, бо така була вакханалія, і вже ми дивилися, хоч би вже ці вибори пройшли, бо просто якщо ми зараз почнемо дотримуватися законодавства і змусувати там, і перевіряти нормально пакети, і щоб їх відправляти, їхали їхати на уточнення, то це зараз ще би цей був би процес і продовжувався. Тому, якщо не було скарг, вже е, і є певні лідери були, які з великим відривом, це просто врятувало ситуацію. Тому що якщо була така б конкуренція, що йшли б один до одного, то я думаю, що е, не закінчились і досі ці е, прийомки бюлетенів, тому що кожен би намагався оскаржити і свій, на користь свій результати виправити. Ну, е, тільки я кажу ще раз, що ситуацію врятувала великий відрив лідерів від інших кандидатів. Дуже погано О В К організувала прийом бюлетенів. Наприклад, в Білій Церкві розраховували, що вони будуть грітися у машинах, і закрили бібліотеку. Це була помилка. Чому? Тому що люди не могли висидіти усіх в автобусах, там не було дуже тепло, бо багато бензину треба витрачати на опалювання. Це ж не одну годину, це сутки треба там, щоб цей двигун працював. І тому це було неефективно. Люди мерзли, потім ще такого на виборах не було, щоб такі були сварки за черги. Тобто одні хитрощі, які були, і може прес-секретар мені теж підтвердити, відправляли таких собі агентів, які приїжджали, займали чергу. Ну, якщо ви чергу займаєте, то, будь ласка, встигайте до вашої черги. Але вони черги пропускали, ти затримувались. І почалися сварки, що ми тут стояли, не стояли. Слава Богу, в нашому окрузі не було, а в іншому окрузі були бійки навіть за чергу. У нас всього, слава Богу, дев'яносто сім виборчих дільниць, а є такі, де за двісті. І ви розумієте, що там творилося і яка була конкуренція по здачі оцих черг. Тому я не знаю, як можна ці вибори з цим законом організовувати, тому що саме в законодавстві треба поставити заслон цим порушенням, і саме е, якби організація проведення виборів має бути виписана чітко в законі. По-перше, заборонити політичним партіям і кандидатам, суб'єктам виборчого процесу робити заміни у останній день. Дозволити один раз їм робити заміни, а не так, що вони міняли їх навіть не кожного дня. Це яке навантаження на окружну виборчу комісію. Це просто дуже складні речі. А потім керівний склад І закон чітко не каже, що квоти керівного складу, вони вже не діють, коли починаються заміни, ну тобто скасовують повноваження членів комісії не по заміні. Вони просто витрачають право на квоти. Партії це не розуміли, йшли скарги. Ну, тобто е, треба вносити зміни в виборче законодавство, і наш голова організації комітету виборців Олександр Черненко вже є депутатом, і на нього буде покладено саме внесення оцих змін і лобіювання прийняття не тільки змін виборчого законодавства, а і виборчий кодекс, який ми з дві тисячі другого року лобіюємо в парламенті. Слава Богу, парламент змінився, і є, прийшли люди, які вже розуміють ці проблеми. І я думаю, що наше виборче законодавство буде е, внесено зміни, які просто ці всі речі е, вони урегулюють і не будуть е, таких порушень. І наші комісії будуть більш професійними. <clears throat> І виборчий процес стане більш таким спокійним і, ну, без нервів, ексцесів, сльоз та інших речей, бо такі вибори проводити не можна. Найкраще спрацювали окружні виборчі комісії Яготинського виборчого округу номер дев'яносто вісім і дев'яносто четвертий округ Обухів. У них чітко було організовано дуже гарні зали, великі, де можна було людям спокійно чекати, і дуже гарно було, і мікрофони були, чутно було дуже добре оці оголошення протоколів, що, ну, давало, ну, зручність. В нашій окружній комісії, на жаль, приміщення воно не пристосовано для такої роботи, дуже маленький зал, не всі можуть туди вміститися, і дуже незручно там сидіти, жарко, нічого не чутно, нема ні мікрофонів, тому треба більш, ну, как би, окружним комісіям відпрацьовувати цю процедуру прийняття. І ще тільки хотів би відмітити, що дуже велика конкуренція в мажоритарних округах, вона призводила до того, що всі боялись якихось фальсифікацій, навіть силового нападу. В дев'яносто шостому окрузі була загроза взагалі знищення виборчої документації, нападу на ці машини, тому що правий сектор дуже активізувався, але це нібито не правий сектор, а, ну, якась там інша організація, яка там працювала під правий сектор. Тому ми саме там більше всього організували наше спостереження, тому що були такі загрози. І дійсно з'явилися, значить, з правого сектора, слава Богу, Ну, вони тільки якби охороняли ці дільниці і навпаки зіграли таку позитивну роль, і нічого такого не було. Оце успіх виборів, що він, вони пройшли, і фальсифікації, крім підкупу виборців, не було, тому що дуже спрацював, працював момент підкупу виборців. І багато кандидатів, мажоритарщиків, які на цьому просто виграли. Але є інша річ, що не пройшли ті одіозні особи, які, ну, були і займалися фальсифікаціями при тій владі. Всі вони, слава Богу, не пройшли. І у нас зараз парламент, він більш оновлений, більш якісніший. І незважаючи на такі жахи, що я вам розповів, в ітогі у нас парламент обраний, і я вважаю, що він має таку якість, ну не таку, як дільнична виборча комісія, <laughs> а більш краще, ніж був на тій каденції. Дякую за увагу.